Спільний наряд з БСП по комендантській годині. Поліція Тернопільщини буде працювати в посиленому варіанті несення служби. Тобто будуть збільшуватись кількість піших патрулів, будуть збільшувати кількість автомобільних нарядів, які повинні контролювати дотриманням громадянами комендантської години, дотриманням режиму роботи закладами громадського харчування та розважальних закладів, для того, щоб вони не працювали в комендантську годину. Також хочу, при нагоді звернутися, якщо громадяни, мешканці знають про те, чи буде інформація про те, що той заклад буде працювати, відповідно, я би хотів звертатися на лінію 102 для того, щоб працівники поліції перевіряли цю інформацію і в подальшому вже вирішили питання про притягнення до відповідальності даних громадян чи підприємців. Є рішення органів місцевого самоврядування про заборону використання піротехнічних засобів, також є рішення Ради оборони про заборону продажу піротехнічних засобів. Тому ми максимально будемо в цю ніч новорічну виводити людей на вулицю, особливо вночі, для того, щоб контролювати, в першу чергу, і убезпечити людей від будь-яких інших посягань. При інструктажі нарядом ми доводимо, що можна, що не можна, на що вони повинні звертати увагу. Також хочу наголосити, що у нас на даний час є внесені зміни в правила благоустрою міської ради про те, щоб вже є адміністративна відповідальність за те, що підприємці, продавці після 7 години не виключають вивіску, тому що це є відповідне рішення. Тобто ми на всі ці моменти, ці всі заборони, які діють в нашому місті Тернополі, ми на це нарядом звертаємо увагу і вони відповідно це контролюють. Виявляється дане правопорушення, фіксується, реєструється і по мірі відповідальності вже будуть нести відповідальність ті чи інші громадяни, чи підприємці, чи будь-хто інший.